Слава Богу. Мій Господи, я дякую Тобі за те, що поселив мене у світі, за ці простори неба голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую Тобі за співи солов'я і літні грози, що зрощувались ниві золоті і падали на них ранкові роси. Я дякую за той весняний цвіт і за пожовкле перше листя клена, за кожен захід сонячний і схід. Твоя рука все творить незбагненним. Мене насущним хлібом годував, дозволив і до цього дня дожити. У тіні крил притулок ти давав, тобі ніяк не можу не служити. Мій Господи, я дякую Тобі за християн, за церкву і родину, що поруч ти в життєвій боротьбі несеш мене крізь терни, мов дитину. Я дякую за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала. Я вдячний, Боже, за Твою любов, за руки, що не раз в біді тримали. Я дякую, Ісусе, що у злі я вірю ще, люблю, живу в надії, що згине ворожнеча на землі і сонце правди всіх людей зігріє. Я дякую Тобі за добрий час, що проповідь жива кругом лунає. Ти милуєш, ведеш, спасаєш нас. Подяку серця Господу складає. За ці благословіння дав ти їх, щоденний хліб і Біблію священу, достаток на столі, смачні плоди, хвала тобі, владико незбагнений. Я дякую Спасителю за тих, з ким по дорозі в майбуття простою, за рідних і далеких, добрих, злих, за голоси людей, які тут чую. Ти пастир мій, і знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду, і навіть незнайомій стороні про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка і опора кожну мить, на допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь. Прошу тебе за мій український край, там, Господи, спокій свій мир подай. Ти можеш душі зранені зцілити. Помилуй, Боже, грішних і прости, щоб ревним були людей молитви. На Тебе лиш надія вся моя, її несу крізь сльози і руїни. З тобою лиш щасливим буду я, з тобою лиш воскресне Україна. Амінь.